Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні у нас черговий автомобіль на фотосесії. Це Renault Megane в комплектації Bose, плюс він має купу додаткових плюшок, про які детальніше далі розповім. Авто було вигране нами на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнене, пройшло мінімальний детейлінг та в очікуванні свого першого власника в Україні. Маємо чистий 2018 рік, механічну коробку передач, двигун 1.5 дизель потужністю 110 кінських сил та пробіг 186 тисяч кілометрів. Також у нас є повна сервісна історія, в принципі, як і на усіх наших автомобілях. Авто є в класному збереженому стані, з мінімальними слідами експлуатації. По лакофарбовому маємо два перелакованих елемента. Це у нас права задня арка та права задня дверка. Детальний прохід з товщиноміром фарби буде прикріплений в кінці відео. Ну а це відео роблю взагалі в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там знайдете детальні фотографії та детальний опис автомобіля. Можливо, щось в процесі зйомки відео забудусь розповісти. Не судіть строго, тому що роблю відео одним кадром, щось може вилетіти з голови. Так, що хотів ще розповісти по даному автомобілю. По лакофарбовому вже сказав. Цей елемент і цей елемент товщиноміром фарби пробивається десь 150 дверка, скоріше всього там робився напил, і 150-180 задня арочка. Критично нічого нема, пройоми у нас всі в оригіналі. Пробіжимось по комплектації. Маємо ось таку лінзовану оптику з LED ходовими вогнями. Парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Дуже класний колір, такий пісочний чи шампанський. Від пісочного до коричневого переливається. Ну, на сонці він дуже гарно виглядає і класно експлуатується в пильну погоду, на ньому зовсім не видно бруду. Далі у нас камера з усіма можливими асистентами для Renault. Панорамний розсувний дах електричний.
Далі. Безключовий доступ. Ось у нас шилдики, що це Bose. Ось такого стану у нас титанові диски без пошкоджень. На гумі Bridgestone. Спереду у нас все сезонка. Ззаду так само. Авто в заводському хромі, плюс в заводському тонуванні повністю. Також у нас по пам'яті присутня камера заднього виду. Так, є вона. Наче зовні розповів все, що є по автомобілю. Йдемо до салону. Салон у нас класний, шкіряний, з перфорацією. Тут йде справжня шкіра, не замінник в таких салонах. Є комбінація велюра чи алькантари вставочки. Ну, на вид він дуже класний. Жоден елемент ніде не шився. Маємо також масаж сидінь, стан керма. Всі кнопочки, все гарненьке. Точний пробіг 186 тисяч кілометрів. Великий монітор мультимедії, підігріви сидінь присутні, автопарковочка, стан важеля КПП, два ключики у нас чорний та білий, підлокітник без царапин. По стану дуже гарненька машинка. Збережена на свій пробіг. Стан дверних карт. У нас присутні також амбієнт підсвіточки, які дуже гарно в темну пору доби світяться різними кольорами. Задній ряд сидінь як новий, без жодних зауважень, підлокітник також присутній. Дверна карта задня. Ось трішки видно, що там зараз оранжевим кольором світиться. Багажник у нас великий, об'ємний, шторочка на місці. Маємо ось такі фанерні, шиті ковроліном чи матерією, класні полички. Це дуже зручно, коли перевозиш багаж, він невеликий, повністю не займає, щоб не ганяв по всьому багажному відсіку. Знизу у нас сабвуфер з ремкомплектом, це у нас балончик та компресор. Плюс аптечка, знаки, жилетки, все вкомплектовано. Стан ляди з внутрішньої сторони, без пошкоджень, в гарному збереженому стані. Ну, йдемо по правій стороні, пройдемося. Дверна карта задня права.
Ще раз сидіння, потолок без зауважень. Відразу VIN-код, можливо, комусь буде цікаво перевірити по різних базах дане авто. Ну, йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта, сидіння. Трішки вперед підвигав. Гарніше буде. Ще раз водійське сидіння. Стан важеля КПП. Всі кнопочки по панельці. Машинка, повторюсь, в гарному стані з мінімальними слідами експлуатації. Ну і слідуючий кадр, беру товщиномір. Так, товщиномір в руках, погнали. Капот 115, 120, 134, 115, 106. Оригінальна фарба. Крило у нас пластмасове. Дверка 112, 112, 113. Задня права, зліва дверка 121, 112, 100. Оригінальна фарба. Далі стійка 141, 103, 132, 132, 119, 113, 121. Теж рідна фарба. Задня ліва арка 110, 111, 111 рідна фарба. Дах автомобіля 111, 129, 129, 130, 111 рідна фарба. Кришка багажника пластмасова. Ця аурочка у нас під лаком. 140, 160, 140, 140, 171, 171, 160. Не критично. Перелакування. Дверка 150, 151, 160, 180, 162. Відразу тут пройом перевіримо. Пройом має битися два рази менше. 62 мікрона, 69, 62. Пройом в рідній фарбі. Так, 60. Тобто була, скоріш всього, якась царапина не критична, була виправлена на офіціалі. Я так думаю, по страхівці в Нідерландах. Дилер її виправив. По кольору вгадали чітко, жодного різнотону немає. Ну, зроблено професійно. Ну, і дверка у нас ще залишилась 111 мікрон. Це вже в рідній фарбі. Стійка ще права 130, 140, 103, 124, 124. Підсумуємо. Автівка в класному технічному стані, повністю обслужена, має два косметичних перелакування, за рахунок чого буде на неї найнижчий цінник, враховуючи таку комплектацію та пробіг та рік. Тому рахую даний автомобіль дуже цікавим, збалансованим по ціні. Кого він зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну інформацію. Також можемо доставити наш автомобіль на будь-які вам відомі перевірки. А вже після перевірок також у нас присутня доставка по Україні. Ну, це вже тільки після перевірок. Детальніше вже будемо спілкуватися. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!